Конституції України, та задають в інтересах України і своїх дітей. Я, Косневський Андрій Едуардович, вступаю на військову службу, і урочисто присягав на вірність українському народу. Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканість. «Служу українському народу. Желаю вам помощ Божої, трудні для нашої країни дні. Я сподіваюся, що всі ці 380 козаків і дівчат, які склали присягу, які присягнули на вірність країні, вони будуть захищати її, боронити. І за такою молоддю, яка навчається в Одеській юридичній академії, безумовно, ми виграємо у будь-якого ворога. Мені надзвичайно приємно бути у цьому славетному закладі Одеської юридичній академії. Ну що я можу сказати? 18 років всі тільки все ламали, а тут побудували. Так що так тримати. Говорят, що строгий читель лучше вас у отца выбори в страни. Но сегодня наши дети стали лучшими начальника військової академії міста Одеса, нравна йогуляку Олегу Вікторович. Наші славні війська, Національна гвардія, збройних Донецьку і Луганську. І я хочу повідомити вам, що то... точний брат, у вас саме він І тому бачить іншого ярку немає, або ви нього, або він у вас.